Друзі, всім привіт! І ми сьогодні зіграємо у Super Bear Adventures. Починаємо! English! Конечно, English. Так, всі. Kingdom, дан, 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 дан. Да, всі були щасливі. Ду-ду. Але і бджоли від якогось. Так, коротше. Всі, хто грали, ви знаєте, там брат оцього нашого головного героя, він винайшов фіолетовий мед. І всі стали погані. Ну, давайте швидше. Швидше. Що два життя у мене? Ну, звісно, так себе. Я колись це дуже люто. Оч. О, тут життя. Оч. Та ну яке А? Ну, звісно, Б це перекинути кудись. Кинути. Ну, звичайно, що оце. Ну, всі знають. Зараз так, мені не треба. Зараз нам чекаємо, ми його одіваємо. І нам відкривається весь цей світ Super Bear Adventures. Як чудово. Так. Go. Нам треба в цьому місті черепах визволити багато кого. Там, ну давай, ну чіка. Ну я все це знаю, я колись це грав. Я тобі не бот останній. Я тільки його недавно знову замічав. Во наша перша наклейка. Я вам покажу, де. Та ну що? Да, тут перший ведмедик. Ми тут будемо зараз за складністю. Так, чорна борода.
Я. Ауч. Так, і ми визволили нашого першого ведмедя. 57 секунд. Ми жодних медалей не отримали. Та ну ж без. Ну, і в мене тут все балами. Так, і що там було? А, ось тут челік має бути. Пам'ятаю ж. Ні, тут не так, як у Роблоксі. Я раніше безплатно кров'ю проходила, зараз дуже легко. Реклама. Так, погнали далі. Ну, я раніше це дуже тяжко проходив, хоча я зараз так легко прийшов. Навіть і не знаю. Так, і далі у нас на черзі далі є ще ведмеді. Це дуже легко. О, бана, ви бачили? Ні. Та ну дай тобі вдарити. Кератіс. Та ну куди ти як ти стриба? Не задовбала, звісно. І десь тут має бути наклейка Монолізи. Дай. Ні. Ну, вона десь тут є, я вам гарантую. Десь має бути. Я це точно пам'ятаю. Тепер прийшли до прихованого ведмедика, якого, ну, небагато хто знає. Я коли раніше грав, я тупо нечайно випадково про цього ведмедя дізнався. Так, де ми визволили вже три ведмедики. Ой-ой-ой! Це що було таке? Які чому? Ні, і що тепер? Так, десь тут має бути. А, там камінь. Чик-чик. Беремо камінчик. О, перевертайся.
Боб. Так, давайте далі. Ей, ну дай по тобі попасти. Ну. Ой, ну це досада, чисто. Це чисто якась досада. Ну. На тобі. І це черепаший голем. З тритом голем. Ну, він дуже легесенький. Надто легенький, легенький. Що тепер? Куда спіши? Тепер бігаємо, бігаємо, бігаємо. Ауч. Ти що? Не оборзел? Та ну. Не. І. Ну, це все понятно. І мій друг показував логіку Super Bear Adventures. Ну що, ну ми. Так, а що ми вже звільнили усіх? А ні, ми ще не всіх звільнили. Бо є ще тут за коїни. І ось там є ведмеді. Так що йдемо їх також звільняти. Оцей тяжкий трохи. Чик. Як на мене. Давай, на тобі. Чик. А, йдемо завдання треба. Да, згадав. А як? Ну мені ніколи таке? Або ситуація. Ну, а я зрозумів вже. Мене просто ніколи так не получалося.
Так. Дивина. Я забув. Що це було? Я навіть не зрозумів. Є. Ой. О. Ну, що це вже таке? Нічого так ніколи з першого разу не получалось. А що не? Ну, а що не так? Тож все як треба. Або майже. А! Все, я все зрозумів. Ой, не момент. Да, все. Нарешті я зрозумів, як це проходити знову рекламу. Так. Що це? Ні. Так, нам ще треба 125 зібрати монет, щоб визволити ведмедика за скільки там? Це було дуже легко. Ну і останній ведмідь на тут має бути за коїни. А мені пройти? Я бачив, що такий самий рюкзак, як у нас. Ой. Ну, майже туди куди треба прилетів. Майже. Міг сюди прям летіти.
Так. Що я так? Ну, окей, ну і пішли. Ще багато де є монеток. Бренд. О! Сюди, на базу. Тоже що втикаєш. Так, челік, що сумуєш? Тобі взагалі не можна свою розмову. Ну, я озброєний, де. А, тут нема. В якомусь домі була зла черепаха. Я просто не пам'ятаю. Такий сон. І скільки там коїнів? Да. 125. І нам ще трошечки. Що ж, друзі, я тут назбирав монеток. Стільки, скільки нам треба. І так. І ми розблокували. Ну, як розблокували? Ми звільнили всіх ведмедів у місті Черепах. Прям всіх при всіх. Так що вертаємось додому. Ми розблокували аркад і Сноу. Я ще й пустелю розблокував. Просто, розумієте, раз ходити і набрати всіх ведмедів, ми розблоковуємо три світу. Ну, друзі, мене кличе щось сюди. А, тут скін міняти. Друзі, ми відкриємо лутбокс. Оба. А, мене немає. Ага, змазка. 100 купляю. А, лутбокс. Ну, зараз, тож, друзі, із 52 коїнами ми заходимо у цей магазин. Нажимаю Open Shop. View Loot Box і Normal Loot Box. Ой, бокс. Да. Ну, о, плащ. Ні, ні. Ну, і де воно нам випало? Ну, друзі. Що тут ти мені скажеш?
Ну, мені що, надо? Ти що мені скаже? Це теж капітал. Ну, друзі, на такому моменті і смішним скіном будемо ми завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки. А в наступному відео я вам покажу дещо справді варте уваги. Ну, всім бувайте!